Перспективи ухвалення американського пакету допомоги Україні на сьогодні залишаються невизначеними. Конгресмени лише обговорюють варіанти підтримки. Доки американська допомога затримується, народні депутати розповіли про ситуацію з виконанням державного бюджету України, проаналізували результати першого кварталу і окреслили подальші перспективи.
Звернувся особисто до кожного конгресмена і сенатора США з особистим листом, де навів аргументи необхідності надання тієї допомоги. Сподіваємося, що вона буде, і це буде вже найближчим часом.
Нам вкрай потрібна макрофінансова допомога. Ми зараз бачимо в зв'язку з тим, що Іран атакує Ізраїль, Конгрес змінює свої плани і графіки роботи, і вже будуть збиратися найближчим часом. Будемо думати з оптимізмом, що буде надана Україні допомога, в тому числі не тільки Ізраїлю. У нас надскладна ситуація з економічними показниками. Ми більше половини гривні отримуємо допомоги макрофінансової, а все решта, ну там в районі 40 чимось копійок ми можемо заробляти самі. Ситуація надскладна.
Нам все ж таки вдалося виконати бюджет першого кварталу, незважаючи на те, що ми не отримали, на жаль, допомогу від Сполучених Штатів прямої фінансової, але у нас були запозичення, і ми виконали по доходах бюджет. Це приблизно 50 на 50 у нас зараз складається наше виконання бюджету з запозичень та наших доходів. Вони перевищили наші видатки, але це перший квартал тільки, і в другому кварталі буде складно без допомоги, і взагалі буде складно закінчити успішно перше півріччя без допомоги Сполучених Штатів. Тому я сподіваюся, що все ж таки допомога буде, тим більше, що ми бачимо сьогодні деякі фактори, які можуть вплинути все ж таки на прийняття цього рішення. Перше, це те, що Трамп все ж таки сказав, що він готовий надати, але у вигляді позики. А друге, це те, що Іран провів атаку на Ізраїль, і в цьому пакеті допомоги також є і допомога Ізраїлю, який був вже проголосований в Сенаті і має бути проголосований в Палаті представників. Тому сподіваюся, що все ж таки це питання буде вирішено, і ми отримаємо фінансову, в тому числі не тільки військову допомогу від Сполучених Штатів.
Я думаю, що тиждень з 15 квітня, який буде пленарним в Палаті представників, Він фактично і буде таким вирішальним. Каталізації цього процесу, тобто пришвидшення розгляду, а також, як не дивно, посприяв напад Ірану на Ізраїль, тому що пакет допомоги України, він в одному великому пакеті дає також Тайвань і Ізраїль. Тому все-таки ну, розраховуємо на рух в цьому питанні, і є певні сигнали з Вашингтона, що є такий консенсус, принаймні до нього наближається. Що стосується виконання державного бюджету, то всі соціальні виплати, зобов'язання держава Україна виконує. Все, що ми заробляємо, іде, ну, фактично у вигляді податків, мита і так далі, іде на військо, так, і на зарплати, на закупівлю і фінансування виробництва зброї. А ось із тих грошей, які ми отримуємо від партнерів, ми вже фінансуємо фактично так видатки, інші видатки бюджету. Нам дуже допомогла Японія, яка виділила дуже суттєву суму якраз на початку року, і, ну, яка перекрила цей gap, як то кажуть. Але всі соціальні зобов'язання виконуються. Більше того, навіть в першому кварталі вдалося проіндексувати пенсії так, як, ну, в принципі, і планувалося.